Всім доброго ранку. Вийшли гулять з Зефіркою. Тут в мене курочки. Чистила клітки кролячі, викинула сюди цей гній. Вони порозгрібали, все порозгрібали, шукають. Може, яка зернинка осталась чи що. Грибуть. Мене кури завжди грибуть. А ця подруга від мене не уходить. О, стоїть коло мене і все. Слідом за мною, слідом. Зараз буде гонити кур. Всі гонить, бігає, скаче, ну мале. Щось от. А тут у мене, о, вже їсти почала. Тут у мене була капуста, осталися такі маленькі. Ну, малесенькі такі, вже їх не рвати нічого. А це такі білі, би прапори вішали, бо дуже багато голубів у нас. І вони витягували капусту, геть з'їдали, нічого не оставалося. Я тут зірвала її, деяку зелена, сніг зійшов, а вона зелена, це пізня капуста в мене тут була. А вона ходить, їсть. Я її сюди спеціально, думаю, піду з нею сюди погуляю, може, що-небудь з'їсть. Ті останні качани приберу, да буду сюди вивозити. О, бачите, бачите, що вони роблять. Я повивозила ту піру, кролі почистила, повивозила. А вони гребуть, гребуть, гребуть. Не були б то кури, все гребуть. І молоденькі, бачу, вже тут курочки ходять. А тільки вони якось так по бокам. От чорна зовсім не видно. По бокам, по бокам. Стараються, ця старики б'ють їх трохи. А ця їсть. Як я тут стою, і вона стоїть. Як я пішла, і вона побіжить за мною. Ну, хай трошки поїсть, та я її зажену. На шкоду робить. То з котами воює. Бачите, як об'їдає качанчики, те, що осталось. Що й зелені хоче. Така в мене пузата вона зробилась, пузатенька. Така товстенька. Ой, який пузик. Літом була худа, така якась без пуза. Зараз пузічок, погуляла моя дівчинка. Будемо в березні ждати маленьких козеняточок. О, така в мене красуня. Їж, їж, їж. Їж, я тут, їж. Ці гребуть, гребуть. Петухи, оцей чорний, цей білий всіх гонить, старший, воно. Півень на куру, він пре. О, вже побігла, все. Вже побігла, вже не хоче, вже біжить, думала, що я вже пішла.
У нас розтало, зовсім розтало. Така земля в нас тут взагалі біля річки так мокро, така земля мокра, важка. Що? Говорять, коли кури цокорать, то буде тепло. Може, дасть Біг, буде тепло. Менше дров треба буде. О, такі в мене. Зараз підемо кроликів подивимося. Там я пустила кроличку до кроля. Зараз підемо подивимося. Загнала, взяла її. Бігає, гонить курей, гонить всіх, хай сидить, їсть сіно. Не погуляла трошечки, фатить, бо на вулиці холоднувато. Ну і не холодно сьогодні, а так, хай погуляла, побігала, фатить, буде їсти зараз. Пустила я кроличку до кроля, вже він зробив садочку, зараз я її заберу в свою клеточку, посажу. Зараз заберу, а він хай, я його пересадила трошки в другу клітку, бо з тої я не можу їх повитягувати. Зараз я їм дам водички. Тут малишня сидить. І мишка є, мишка. Тут у мене морська свиночка. Морська свин, вже вона не хоче, зараз я її заберу. З декоративними кроликами сидить. Ось така дівчинка красива. Зараз. Чого ти кричиш? Зараз буду пропоювати своїх кроликів йодом. Це від кокцидіозу. Тут 20 міліграм. Це на 20 літрів води цей флакончик. Треба на 1 літр 1 мілілітр, 0, ну, 1, а тут 20. Це на 20 літрів. Я набрала водички, зараз я розведу. І всіх своїх кроликів пропою. Поналиваю їм, хай п'ють. Зараз я розведу, покажу. От таке в мене вийшло. Зараз будемо їм розливати, всім давати, хай п'ють. Собака Жулічка із будки не вилазить. Дивіться, назад подався, спить, ніч бігає, а день хропе. О, потягнувся і заховався. От собаки.
Півні починають грати з курами. Та мене той білий петух гонить. Гонить. Тут мерва, що робиться в нас. Дежурить. Вже дирку зробили знову в сітці, подивіться. А той, подивіться, а той цей коло кур, а той стоїть, дивиться. <laughs> Щоб його дівок ніхто не трогав. З твоїми півнями. Поналивала водички. Цей вже прибіг сюди, вже побачив, що півень коло його ходить. Оце я це петуха собі оставлю. Побачив, що коло кури ходить, бігом прибіг. Бігом, все. Що ти тут не бачив? Тут ця гребеться. Цей білий півень ні до одної старої кури не підпускає цих чорних. Не до одної. Тут гонить, воно побачить, що вони десь підійшли. Все, і молоді йому всі треба, і старі йому всі треба. Всі. Всі тут. Цей білий дежурить. Він і не гребеться нічого, він тільки за курами слідкує. Слідкує за курами. Курки гребуться, а їм нема коли. Співають так гарно.